Добрий ранок. Старший лейтенант поліції Маршрут.
Ця людина не оставляла, я бачу. Тут інша людина оставляла, а ця просто усуває правопорушення.
Кого? Кого не оставляла?
Машину.
А ви хто? Ви з ним?
А ви хто? Представтесь. Я до вас звернувся.
Я вже представився. Так до кого представлятися? До водителя чи до вас?
До мене. До мене.
Старший лейтенант поліції Маршрута.
Чудово. Ця людина не оставляла машину.
Я задержан.
Ви тут паркували автомобіль?
Ні, він не паркував.
Не паркували?
Він усуває правопорушення.
Ага, хорошо. Зачекайте, зараз ми візьмемо відео з АТБ і будемо далі.
Давайте я поеду.
Людина не може чекати. Ви його затримуєте, протокол затримання.
Посвідчення водія. Посвідчення водія, будь ласка, надайте.
Не показуйте посвідчення, ви не порушували правила дорожнього руху.
Зараз ми візьмемо відео з АТБ.
Діло в тому, що людина не може чекати. У вас є зараз відомості про те, що він правопорушив?
Так докази зараз покажемо людині, докази покажемо.
Я маю право тут стоять.
Ви не можете Ви не можете
Ну, друга група захворювання, все.
Все, добре.
Все нормально, бачите.
Бачите, як хорошо.
Ви не байдужий, так? Да?
Да, не байдужий, совершенно верно.
Хорошо.
Машину приберіть, будь ласка.
Гарне місце, хлопці, да? Прикормлене, можна тут працювати. Да.